Чоловіча білизна Livergy. Вся білизна в упаковках. Покажемо одну модельку. Широка резинка на поясі, якісно, гарно прошита. Розмір XL. Гарненько тягнеться. В упаковочках і XL. Дуже класно. XL, L. В основному це боксерки. XL. Та такі класні ходові розміри. M, 3XL, 2XL, L, 2XL, M, 4XL. Такі в упаковочці S, M. Подарункові упаковочки М, М, ММ та М, L, L сімейні, L та М.